А ми в пошуках контенту приїхали в Епіцентр. Світло у нас рубанули дома, його нема. І ми приїхали туди, де є світло.
Я не є.
Да? Походимо по Епіцентру, хочемо подивитись аерогріль, їжу, подивимось ще щось, подивимось різні тарілочки, якісь, мені не то, щоб вони мені не були необхідні, але мені дуже хочеться. Ой, синок, все.
Люди.
Який ти важкий. Світло — це дуже добре. Давай, заходь, будемо машинку вибирати. Давай, заходь. О, нас зустрічають, естественно. Так, все, моєму сину тут подобається все. Синок, а машинку? Синок, пішли машинку. А машинка без руля. А от з рулем. До речі, в Епіцентрі є світоотражателі, кому потрібні. Зараз вже новий закон вийшов, що не можна в тем-, темний період часу ходити без світоотражаючих штук. Красотища! Є світло! Є світло! Світло — це чудово! Є світло! Вдяглась, звичайно, я така собі, звісно. Пані, кросівки такі конячі. Але є світло. У-у! І дзеркала! Люди думають, що я якась божевільна. Може, так і є. Ось той відділ, через який пройти я не можу ніколи. Мені завжди тут все потрібно. Мені наразі потрібні тарілки. Я не знаю, як я зараз їх швидко схоплю, бо чоловік постійно свариться, що у нас купа всього підряд, і це вже неможливо, його вже стільки не потрібно. А я хочу. Трошки пізніше підійду е, на тарілки, відпрошусь у чоловіка, бо сьогодні він вже на мене сварився за мої креми. Казав, скільки тебе ще нужно? Много. Такі гарні кастрюльки. До речі, ці штуки, вони галімі, вони падають зі стіни. Ми таку придбали на квартиру, повісили а, якусь, а, ось цю ми придбали, хоробрість Made in Ukraine. І вона відвалилась, тож не рекомендую їх купувати.
Боже, як тут гарно. Слухайте, як виповзла з нашого району в Епіцентр, мені таке все гарне. Коротше, я вже загубила своїх. Вони кажуть, ми йдемо на ручки, ми йдемо обирати ручки. Ой, який мужчина. М-м. Коротше, ідуть обирати ручки. Ну, я підходжу на ручки. Їх немає. Питаю, де канцтовари. Дзвоню, ви де? Вони кажуть, ми на дверних ручках. Дверні ручки, так дверні ручки. Тара-та-та-тара-та. Боже, як тут гарно. Я начебто з лісу якогось видерлась. Епіцентр – это лучшее, что со мной случилось за эту неделю. Так, шостий-сьомий ряд. Шостий-сьомий ряд. Які гарні двері. Хай би в ці двері вийшов вже пуйло. Вийшло назавжди. Як вони задовбали, чого вони лізуть на нашу територію, на нашу цю Україну. Читаю новини, і голова просто кругом йде обертом. Обертом. Ось і ручки. Я прийшла. п'ятнадцять, дев'ятнадцять,
Двадцять. Це двадцять.
Нам потрібні ручки до не дверей, а до цього стінки. Да, зайка. Все, мене таки відпустили. Дівчата продовжують обирати дверні ручки, і нам потрібно їх не, двер, не дверні ручки, а, щоб ви розуміли, у моєї племінниці стоїть стара стінка. В... <laughs> Така стара стінка, вона у кожного члена родини, житомирянка чи якісь ще їх якось так називали. І вона настільки їй набридла, але по певним причинам вона не може від неї позбутися. І ми вирішили її реставрувати, обклеїли такою модною плівкою. Вона стала такого гарного кольору, як зараз, прям в тренді. Така взагалі мала собі взяла, зробила сама ремонт, сама пофарбувала стіни в сірий колір, зараз як в тренді. Ну, прикольно. І е, пофарбувала вона ці стіни, і тепер ми всі ручки старі е, поприбирали, і треба ж нові ручки. А де ці нові ручки взяти? В Епіцентрі. Нам потрібно їх двадцять три ручки. А є такого кольору, який нам підходить, там латунь, тільки двадцять ручок, ще не вистачає три ручки. І інших замінити не можна, бо вони або дуже маленькі, або дуже великі, або не підходять, або, або, або. Ну, ви зрозуміли, так? Що постійно якісь є проблеми. Знову я проходжу повз цього мужичка. Хорошенький какой мужичок. Так, і іду. Мій чоловік пішов із сином в дитячу ігрову кімнату. Поки вони будуть грати, мене відпустили обрати тарілки. А аерогріль ми вже будемо обирати всі разом.
О, до речі, мені потрібен фрош. Візьму на цей раз малинку, малинку. І хай лежить, поки в акції візьму ще й зелений лимон. Фрош – це той ем, засіб для миття посуду, від якого в мене немає е, алергічних висипів, таких як від е, фейрі і від різних агресивних штук. Так, де мої тарілки, де мої тарілки, тарілки, тарілки. Вже так зараз прийду і буду показувати, як обираю тарілки. Що в мене така сталася халепа? Напишіть в коментарях, чи у вас таке буває. Ми перед виходом їли, і я їла помідори. І в мене застрягла ота шкірка з томату, яку я не, не витягнула. І я зараз хожу, вона мені мішає. Я язик вже скрутила <laughs> просто. А дістати так і не можу цю шкірку. Буває у вас така халепа? Або, знаєте, ще як шкірка туди в піднебіння, а прилипне, нічого не можу зробити. Святая святих. Тарілки. До речі, ось такі типу глечики дуже мені не подобаються. Прям терпіти їх не можу. У мене все це асоціюється із таким життям бідним-бідним. Просто дуже довгий період часу користувалася цими штуками. Ну, ось ці гарні тарілки. Прикольні, да, такі тарілочки? Але я хочу щось інше. По-перше, мені потрібні і маленькі салатнички, і потрібні більші. І взагалі в мене багато коростенського фарфору, мені його віддали родичі. Тепер я хочу його віддати назад, а собі обрати ще тарілки. І тут питання, я ж буду переїжджати, коли закінчиться війна, і не факт, що я заберу ці тарілочки. Тому мені потрібні гарні, такі, щоб мені подобались і щоб були не дуже дорогі. Ну, як завжди у нас, дівчата. До речі, у мене такий цілий-цілий набор був. Мені подарували його на весілля, я ні разу їм не користувалася. Гарне скло. Так. Ну, от мене манять ці такі азіатські якісь розписи, але я не бачу е, в себе вдома чомусь цих тарілок. От щось вони, я не знаю. Ось ці прикольні тарілки.
Такі жовті ще є, але коштують теж, ну, сто дев'яносто шість гривень за штучку. Трошки дорого. А може і не дорого, може я цін не знаю. Зараз буду щось ще шукати. Знайду і вам покажу. А може і не покажу, бо може і не вимкну зовсім камеру. Музика гарна. Ось ці, до речі, теж дуже гарні тарілки, такі теж подобаються. Але вони, е, знаєте, із такої легкої кераміки вони будуть відлущуватись стовідсотково. Я такі тарілочки вже знаю, вони дуже сильно відлущуються. Тарілочки, я це сказала. Слухайте, а ось які гарні. Але ось ця тарілка, вона і не для супу дуже мілка, і не для, ну, такі не до тарілки. Ось це прикольна тарілка. Ось такі мисочки теж гарні. Ось такий посуд мені подобається. А в мене які тарілки? У мене взагалі ось такі тарілки вдома по сто дев'ять гривень. Ось такі в мене тарілочки. О, тарілка підставна, тридцять дев'ять гривень. Чи це не ця? Так, цих штук я теж не люблю ставити. Це колись мама стайл. Коли було дуже модно ставити їжу трьома такими горочками. Ось ці мені подобаються тарілочки. Такі прикольні. І зелені гарні. Ой, який гарний колір. А ось купа акцій. Handmade with Love. Такі мені, до речі, теж дуже подобаються тарілки. От прям ціна шикарна, можна таких взяти кілька штук. І ці гарні, такі масивні. Ай! Щоб я нічого не побила масивного.
Ой, все, я заплуталась. І ці гарні. І такі гарні. Так, дівчата, напишіть обов'язково в коментарях, які би ви обрали тарілки, які вам подобаються під ваш смак. А я буду обирати далі. Літом запахло. Отже, що я обрала? Обрала три таких під суп по сто п'ятдесят гривень тарілки. Дві ось таких маленьких тарілки під різні закусочки, під оливочки. Іноді потрібно таку маленьку поставити, сину поставити. І дві таких. Але думаю, що треба ще третю таку взяти. Якісь... Але це ще не факт, що я їх дотягну до каси. Бо зараз же ж почнеться фейс-контроль від мого чоловіка. Зачем тебе это все? О, що я знайшла в Епіцентрі. Вітамінки, мінерали. Тепер iHerb ще ближче з вами. Що тут? Кальцій, цитрат, кальцій, цинк, піколінат цинку, а магній цитрат. До речі, цитрат магнію я нещодавно дуже довго шукала. Тому що цитрат магнію – це природнє а, знеболювальне, і воно знімає спазм з кишківника. Слухайте, магній цитрат мені потрібно. А, підтримуючий настрій, мут. Щось постійно щось підтримують. Вітамін А. До речі, вітамін А взагалі не бажано приймати а, додатково. Його класно брати тільки з їжі. І що тут вітамін А? Бичачий желатин, гліцерин, вода та органічна оливкова олія першого віджиму. Містить рибу, тріска. Тобто потрібно їсти печінку тріски, в ній більше всього. Біотин, вітамін Б сім дуже люблять дівчатам приписувати тим, у кого волосся випадає. Вітамін Д три. Дозування, до речі, дві тисячі міжнародних одиниць досить таки невелике. Так, це кальцій. Це кальцій і вітамін С, антиоксидант, а, захисний антиоксидант. п'ятсот міліграм – це дозування таке, скажімо, профілактичне. Дозування п'ятсот міліграм вітаміну С більше вживати не потрібно. Якщо будете прям великі дози вживати, можуть бути оксалати в нирках. Я, до речі, не знаю, що це за Єва комплекс для жінок. Адам і Єва. Розумієш, це комплекс для жінок, для чоловіків. Якісь денні. Так, нігті е, Шкіра, волосся. Вам все, що хочете, вам тут зроблять. Мультивітаміни. Ось мультивітаміни дитячі із жилейками. Мій син просто їх обожнює. Але я, звичайно, це не буду купувати. Ой, ведмежата. А може буду. Біотин, фолієва кислота, йод, калій йодистий, холін, інозитол, цинк. До речі, дуже гарна і незвична, незвична для дітей комбінація. Тому що біотин – це вітамін бе сім, фолієва кислота – вітамін бе дев'ять, йод, калій йодистий. Йод дуже е, класно вживати, у нас щитоподібні залози страждають. Е, холін – це такий фермент. Е, ну, певно, можливо, я цьому ци, чоловіку, чоловіку, господи, сину візьму ці. Ще почитаю їх. Почитаю ще більше. А тепер ми зайшли в дитячий відділ, і там десь далеко-далеко грається моя малеча, а я не показуюсь, я тікаю, щоб він не бачив мене і не розплакався. Тато з ним побув, а тепер зараз побуде з ним ще племінниця. А я покайфую, похожу в пошуках контенту для вас. Так, пишіть, дівчата, в коментарях, що часто купуєте в Епіцентрі. Взагалі, чи є у вас в місті Епіцентр, чи ви сюди ходите. Я люблю Епіцентр. Такі машинки. Боже, мене вже тягне до цих машинок, бо мій син постійно любить грати з цими машинками всіма. У нас цих машинок, ти зранку встаєш, так наступив і вже крик, бо ти вже поїхав на цій машинці. Яка краса. І оці ушльопки з сусідньої країни хочуть нас забрати все, що у нас є. Аерогрилю в Епіцентрі немає. Усі і уся. Не буде в мене аерогрилю. А ось таку от я ці мультиварки, ну я не уявляю собі цей качан такий, пилосос стоїть на плит... ну, на столешниці. Не знаю, в мене мало місця. Блін, йошкін кот. Я так хотіла той аерогриль. У кого є такий пилосмок? Пишіть коментарі, чи вам подобається. Знаю, що вони неякісні, погано пилососять і взагалі, що через... Е... Коротше, вони щитують кількість квадратів вашої квартири. Зрада! Оце акумулятори, п'ятдесят дев'ять тисяч, акумулятор електричний, зарядна станція. Просто якась ракета, бомба, петарда.
Нічого сі. Кажу чоловіку, обери будь-яку шоколадку, яку ти хочеш. А він каже, я хочу чіпсів. І стоїть не як мале дитя, хочу чіпсів, хочу чіпсів. А мамка то не дозволяє йому їсти чіпси. Ось таку візьму йому шоколадку. Любий хоче чіпсів. На тобі хлібці фітнес з пармезаном. Вони майже такі самі. Ще мені потрібна вівсянка. Супер Геркулес. три, чотири, п'ять хвилин запарити. Це вже не підходить, тому що мені потрібні вівсяні пластівці із цільного зерна. Такі ніжні я не купую. А ось таку ікру я не купую, я вам розповідала чому. Тому що її беруть заморожену, розфасовують по таким банкам, додають консервант, додають олію, і вона виходить набагато дорожче, ніж просто взяти із заморожену. А от що ми купуємо часто, так це моцарелку. Моцарелку ми любимо. Вся наша родина любить моцарелку. Класний сир, дієтичний сир. вісімнадцять грамів білку, вісімнадцять грамів жиру. І сир кисломолочний. Ще мені потрібні, як завжди, овочі, фрукти. До речі, шикарно виглядають яблука наші українські. Але яблука в мене ще є, мені потрібна помелка. Помелка візьму. Знову дві штучки. Помелка ми любимо. Ще купую червоний перець, я без нього теж не можу жити. Перець, перець, перець. Де тут пошук? Перець, білосірка, гострий. Червоний імпортний. сто чотирнадцять гривень. Але, до речі, я не їм чіпси, не їм соуси, я не їм таку кількість продуктів, що можу собі дозволити оці перці за сто чотирнадцять гривень. Все, до кінця роботи торгового центру «Епіцентр» залишилось двадцять хвилин, тому я швидко йду вже на касу. І небагато ми тут купили, небагато ми тут обрали. Та й фуд-відділ тут не, не, не дуже такий великий. Аерогрілю не було. Зато дитина погралася. Все рівно у нас до кінця цієї доби не буде світла вдома. Все, пока-пока, підписуйтесь на канал.